Доброго ранку від двадцятип'ятирічної Крістіни з охріпшим голосом, тому що я знову захворіла. Взагалі не віриться в те, що мені вже двадцять п'ять, якось після повноліття взагалі не ощущається то, як йдуть роки. А після народження дітей так час взагалі швидко дуже йде. У мене тут прям ціла оранжерея, квіточки від чоловіка, від батьків. П'ю каву з такою красивою чашкою, яку мені подарував чоловік. Їх дві у наборі там було. Тут таке сердечко всередині, це так мило, красиво, боже, я не можу. Я так сумувала за такими звичайними домашніми простими влогами. Дуже давно в мене не було їх на каналі. У мене було аж три відео з Києва, відео Я в двадцять чотири. Якщо ви не дивились це відео, то обов'язково підписуйтесь на мене та дивіться. Мені буде приємно, якщо ви їх подивитесь та залишите коментарі під ними. Ну а в цьому відео я покажу вам таке наше звичайне домашнє життя, без подорожей, без пригод, просто домашня рутина, як ми проводимо час разом. Зараз от ми з чоловіком та дітьми підемо на вулицю гуляти, бо сьогодні ввечері Сережа знову їде на навчання, да, тому підемо гуляти. А ну покажи, що там у тебе? Тихонечко. Ай-яй. Вчора Тьома дуже сильно впав і нічим було взагалі обробити. Хлорексидин закінчився, перекису немає, тому сьогодні купили Перекись. Взяла ще ось такий йод, цей карандаш, можливо, на вулицю з собою брати, щоб одразу обробляти. А вазелінове масло взяла, щоб оброблювати кухонні дошки. Знаєте, що я собі купила? Фарбу для волосся. Тільки вчора ми з мамою говорили про моє волосся. Вона у мене питала, ну що, ти будеш фарбувати собі волосся? Я кажу, ні, не буду, тому що я хочу відростити свій колір. І в ітогі що? Я купила собі нову фарбу. Тому що я просто глянула на своє волосся і зрозуміла, що мені не дуже подобається те, як воно виглядає. Тому купила ось такий темно-русявий колір. Сподіваюсь, я не буду сильно темною. Це зараз буде складно, але буду сама собі фарбувати волосся. Ну, якось так вийшло у мене пофарбуватись. Колір мені подобається. Звичайно, мені б хотілося б, щоб був він світліший, але мені також подобається те, що у нього такий трішки коричневий відтінок, отак на сонці, і що тепер він у мене рівномірний, а не там коричневий, там чорний, там ще якийсь колір. Вийшло класно. Ще укладочку зробити якусь, і буде взагалі шикарно. Сьогодні дев'яте вересня, понеділок, я п'ю смачну каву з нової чашечки. І вчора ми купили сироп такий класний, амаретто. Він неймовірно смачний, тож тепер можемо робити вдома каву з цим сиропчиком. Прям айс-лате можна робити з ним. Які на сьогодні у мене плани? По-перше, треба полити квіти, тому що кожного понеділка я поливаю всі квіти в квартирі. Вчора Сережа купив лак та морилку, тому що те, що в мене було, закінчилось. А це значить те, що мені треба сьогодні е- покрити лаком мою корзиночку. Ось так треба показати цю корзиночку, в якій я хочу зберігати хліб під час їжі. Тобто так от на стіл поставити і під час їжі брати звідси там хліб або якийсь смаколик, наприклад. Треба покрити її лаком.
Добрий ранок. Сьогодні п'ятнадцяте вересня, і, скоріш за все, це останній день в цьому влозі, який я буду знімати. Тому сьогодні хочу показати багато чого цікавого, і найголовніше, що мені сьогодні треба зробити, це знайти собі туфлі на підборах. Навіщо вони мені треба? Бо через тиждень, навіть вже менше, у нашого кума, хрещеного Олівії, Жені, весілля. Нас запросили на весілля, тож ми туди поїдемо. Чому поїдемо? Тому що весілля буде у Смілі, у Черкаській області. Е, тому чекайте, буде обов'язково влог з весілля. Сукню я собі вже купила, а от туфлі я ніяк не можу знайти, е, тому що бо я міряю їх, вони мені малі, мені некомфортно в них. Або в них дуже такий високий каблук, і це також некомфортно, або велика ціна. Я зараз не готова віддати велику суму за туфлі, які я вдягну максимум два рази найближчим часом. Тому задача на сьогодні знайти бюджетні туфлі на масивному каблуці приблизно п'ять-шість сантиметрів. Сережа з Тьомою вже на вулиці гуляють. Я зараз вдягаю Олівію, обуваюсь сама, віддам Олівку, а сама поїду шукати собі туфлі. Ходила, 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 дуже багато ходила. І нарешті я знайшла собі туфлі в секонді за двісті шістдесят дві гривні. Саме цікаве те, що це за дві пари взуття. І прям таке, як я хотіла. Ось туфлі, які я взяла, вони мені дуже подобаються. Прям каблук, товщина, довжина, прям ідеально, як я і хотіла. Більше мені подобаються ось ці, вони красивіше виглядають на нозі, але комфортніше ходити буду весь день саме в цих. Тому я не знаю, що мені робити. Напевно, буду брати з собою дві пари. Єдиний мінус їх – це те, що вони замшеві, треба їх трішки почистити, але виглядає класно. Я була в більше ніж десяти магазинах, і мені не подобалось те, що там знаходилось. Або високий каблук, або нема мого розміру, або дуже висока ціна. Ну, якби віддавати за туфлі дві з половиною тисячі я не була готова.
І що ви думаєте? В секунді, просто в самому останньому секунді, в який я зайшла, я знайшла саме те, що я шукала. Просто я дуже сильно рада, що я взяла е, ці туфлі, е, аж дві пари за триста шістдесят дві гривні. Це просто ну, смішна ціна. Вони мені подобаються і мені в них комфортно, а це найголовніше. Думаю, на цьому моменті можна закінчувати цей влог. Дякую вам за перегляд, дякую вам за те, що ви подивились це відео. Обов'язково залишайте внизу в коментарях вашу думку стосовно цього влогу, що вам сподобалось, що не сподобалось. Обов'язково напишіть, які б ще відео ви хотіли побачити у мене на каналі. Звичайно, підписуйтесь на мене, мені буде дуже приємно. А ми з вами дуже скоро побачимось. Бувайте!